Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І у цьому відео ми будемо святкувати триріччя мого каналу. Сподіваюся, відео вам сподобається. 9 серпня 2021 року я створила цей YouTube канал. Давайте я вам розповім історію, чому я його створила. В один день мені стало дуже скучно, і я подумала, а можливо мені створити свій YouTube канал? Я тоді задумалась, про що я буду знімати. І тоді я найбільше грала в Тока Бока. І тому мені допомогли створити цей канал, та я його створила. Тепер я ще розповім, як я придумала назву свого каналу. В той день я гуляла зі своєю подругою. Ну і ми з нею разом думали про назву мого каналу. Спочатку я хотіла, щоб мій канал називався Кіті Тока, але я подумала, що багато хто буде таке мати. Тому до мені в голову прийшла назва Sleepy Toca. Я ні в кого такої назви не бачила, ну й тому я її обрала і створила канал. Я з самого початку почала набирати аудиторію, хоча у мене майже не було активу на російській мові. Але після того, як я перейшла на українську, це сталося в кінці червня 2022 року, у мене почав набиратись актив. Та зараз, на момент, коли я озвучую це відео, у мене 284 підписника. Я думала, що, можливо, ми до дня народження каналу дійдемо до 300 підписників, але, напевно, що ні. Але давайте ми доб'ємо 300 підписників до 1 вересня. Я сподіваюсь, у нас це вийде. Саме на українській мові у мене піднявся великий актив. Я цьому дуже рада. Але на протязі всього часу, коли я знімала, у мене, звісно ж, були проблеми. Перша проблема те, що я не дуже вміла розмовляти російською. Ні, я добре знала російську, але розмовляла з українським акцентом. Друга проблема те, що я колись знімала на свій старий телефон, та там були великі проблеми зі зйомкою. Там буквально тока злітала, все буквально так сильно зависало, що я навіть пропадала на великий час. І приблизно з кінця 22-го року у мене з'явився планшет, на якому я і зараз знімаю, і поки що все внормувалось, але тепер є проблема, що ось недавно у мене злетіла тока, потрібно буде все переоблаштовувати. А друга проблема те, що важче стало монтувати відео, тому що у мене дуже поганий мікрофон на планшеті, і зараз це все я озвучую на телефон на диктофоні.
Поки ріс мій канал, я й сама виросла, все буквально змінилось і виросли мої перегляди, підписки. Я сподіваюся, що колись ми й дійдемо до 500 підписників і до 1000, і ще більше. Звісно, якщо комусь буде <laughs> подобатись мій контент. І недавно я викладала відео питання-відповідь на день народження каналу, де ви повинні були писати мені запитання. Та мені написали дві дівчинки запитання, тому давайте зараз на них відповім. Ну що ж, перший коментар від користувача Бумажний котик. Це дівчинка, яка буквально майже під кожним відео пише мені коментарі. За це я їй дуже вдячна. Питання на російській мові, але я вам буду перекладати. Перше питання: як тебе звати? Я на це відповідати не буду, тому що я ще хочу це приховати. Наступне, скільки твоїй ос років? Моїй ос цього року виповниться 23 роки. Так, я змінила вік своїм персонажам. Моїй ос виповнилося би тільки 22, але я змінила вік, я зробила її ще старшою, тому їй буде 23. І що любиш поїсти? У реальному житті я дуже люблю цибулю. Ну так, це дуже дивно, але я її дуже сильно люблю. Також мені дуже подобаються такі мармеладки від Рошен у виді моркви. Вони теж дуже добрі. Але найбільше я люблю цибулю. Ось улюблена їжа – це салат з куркою. Я, напевно, що це вже говорила у відео, але повторюсь. Наступний коментар від Кіорі Вайті, написаний українською мовою. Скільки тобі років? Я ще не буду відповідати так само і на моє ім'я. Можливо, десь там на 5 років каналу, <laughs> можливо, відповім. Далі. Чим займаєшся у вільний час? У вільний час я буквально весь свій час проводжу в телефоні, я дивлюсь відео на YouTube, можу грати ігри. Грати ігри – це взагалі я дуже люблю грати ігри, іменно комп'ютерні. Деколи я, можливо, малюю, але у графіці. Ну і, <laughs> здається, все. У мене немає так багато вільного часу, особливо якщо школа, але все рівно він в мене є. Також я у вільний час можу слухати музику, ну або трішечки поспівати. Наступне питання: читаєш котів-вояків? Я взагалі навіть не знаю, що це таке. Перше про це чую, тому не читаю. Наступне питання: які книги ти читаєш і чи взагалі любиш читати? Ну, скажу, що читати я більш-менш люблю, хоча колись я й більше це любила, тепер менше, тому що мені немає що читати.
Які книги я читаю? Ну, я зараз читаю більше манхви та комікси. Я не дуже буду вникати, які я комікси читаю, тому що ця тема, на якій я читаю комікси, багатьом просто може не сподобатись, які проти однієї теми, тому я не буду розповідати. Але у мене вдома книги теж є. Я дуже люблю читати книги про мультфільм Gravity Falls. Хто про нього чув, можливо, хтось дивився. Це мій улюблений мультфільм, тому я читаю про це книги. А так, то у мене є ще там книги, але буквально тепер я читаю тільки комікси і манхви. І все. Якщо хочете, щоб я розповіла, які я манхви і комікси читаю, можете писати мені в коментарях. Але не знаю, чи я відповім, тому що це дуже делікатна тема. Але колись я буквально могла за 4 дні прочитати одну книгу про Гаррі Поттера, та в сумі я прочитала 6 книг про Гаррі Поттера. Але скажу, що мені дуже важко підібрати книгу або ще щось, щоб я могла б читати, тому що мені не все завжди подобається. Також я не люблю книжки, фантазії всякі, мені це просто не цікаво. Колись, коли я була молодша, мені це було цікаво, тепер мені це буквально не цікаво. Трішки додам додаткової інформації про те, що я більше люблю писати щось своє, ніж читати. Я кожен день пишу там для своєї подружки малесенькі такі фрагменти. Я не буду вникати в цю тему, тому що це теж дуже делікатно. Я у 10 своїх років написала першу книгу, та зараз я пишу фанфік. Якось так. Також ще писала вірші, а зараз трішки припинила, але, можливо, колись я ще й напишу вірша. Ну, або ж вірші, не знаю. У мене навіть була тема зробити свій телеграм-канал, де я буду викладати фанфіки, можливо, навіть свою книгу викладу, що я там пишу, також маленькі там ті делікатні теми, які я пишу для своєї подруги. Тому, якщо ви хочете, я можу зробити такий телеграм-канал. І, звісно, якщо там буде багато підписників, я можу там викладати багато всього. І, напевно, що це відео підходить до кінця. На кінець хочу додати те, що я далі буду багато старатись та буду розвивати свій канал. Навіть якщо активу не буде, я буду йти вперед і все у мене вийде. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі з привітаннями мені. Я буду дуже рада. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!